Вітаю всіх, хто ввімкнув у цій порі наш телеканал. Я Микола Бойків та наші журналісти приготували для вас свіжу порцію головних новин міста. Будьте з нами. Перекрили дорогу. Представники В О «Свобода» разом з активістами зі Стрийщини вчора влаштували бойкот у селі Нежухів поруч із заводом «Леоні». Саме на цьому підприємстві на посаді секретаря керівника установи працювала жінка, яка і викликала незадоволення у мітингарів. Вона активно обговорювала майданівські події у соцмережах, а саме в однокласниках та контактах. Колишня секретарка публічно висловила підтримку «Беркуту». Жінка схвалила усі жорстокі діяння цих силових угрупувань. Колишня працівниця «Леоні» шкодувала, що беркутівці довго зволікали з майданівцями і пізно відкрили вогонь. Назвала усіх активістів Євромайдану бандерівцями, пророкуючи, що вони згодом один одного переб'ють. Депутати дали запит на ім'я керівника організації з проханням з'ясувати ситуацію та прийняти рішення щодо звільнення цієї робітниці. Відповіді міським обранцям ніхто не дав, тому разом зі своїми однодумцями влаштували пікет на дорозі. До них вийшов керівник заводу, який повідомив, його секретарка написала заяву на звільнення за власним бажанням.
Вчора перекрили дорогу, це була ГО «Майдан», Автомайдан, наші депутати, а також громадські Стрийщини з вимогою до директора Леоні звільнити негайно в цей день працівницю. І вчора вона була звільнена.
Шевченко для студентів художнього училища не лише поет і письменник, великий наш світоч для них учитель. Кому як не їм пасує розповісти про цей етап Кобзаревої стезі. Учні відважилися і підготували для своїх ровесників відеорозповідь про ювіляра Тараса Григоровича як про художника. Втім, викладацька група забажала перевірити вміння своїх вихованців. Оголосили конкурс на кращий намальований проект «Шевченко і сучасність». Чи впоралися із завданням майбутні українські митці, знає Марічка Ходовицька.
Шевченко й Україна, Шевченко – великий просвітитель, Шевченко – революціонер. Студенти-третьокурсники з допомогою різних технік показали Кобзареві досягнення. Пророчі рядки відобразили малярським пензлем. Втім, журі зацікавили фотоекспозиції. Цих двоє креативних дівчат працювали у парі з комп'ютером. Графічні ідеї помістили на п'ятнадцяти фотокартках.
Десять робіт. Десять робіт – це тому, що він народився дев'ятого, помер десятого, і ми хотіли саме в десятьох кадрах зобразити всі його е, найголовніші події його життя. Ми хотіли зобразити окремо ніби біографію і окремо сучасне, що зараз відбувається в країні, хоча це взаємопов'язане.
Третьокурсниця Мар'яна фоном для своєї роботи обрала Київський майдан. З одного боку дівчина намалювала Кобзаря, з іншого – політиків. Поміж тим внизу картини розмістили беркутівців. Каже, Тарас Григорович передбачив майданівські події. Майбутній живописець написала поетичні рядки, без яких, каже, картина не повний витвір її уяви.
Чорна хмара з-за майдану небо синє криє, Путін то звірюкою, то стогне, то виє, Януковича здавило, а ну ти, хлоп'ята, на майдан.
Йдіть воювати, хто як не ви, той звіринець буде розганяти.
Іван Баран – особливий студент. Його робота притягує, хочеться доторкнутися і зрозуміти, з чого картина. Хлопчина відверто зізнається, це мікс між мозаїкою та аплікацією. Шматки кольорового паперу художник вирізав із глянцевих журналів.
Я здебільшого тут показав кольорами цей рух, цю таку напружену ситуацію, здебільшого там є кольорами. Десь, десь навіть той вогонь, цей теплий колір. І силует Шевченка, то він мені якось відразу, від самого початку, я хотів показати силует Шевченка на своїй роботі. Далася вона мені дуже легко.
Виставка вдалих шедеврів молодого студентського покоління пройшла на фоні презентації відеорозповіді про життєвий та творчий шлях іменитого українського ювіляра. Обидва проекти належать художникам цього навчального закладу. Марічка Ходовицька, Роман Купранець, Стрийські новини.
Стрияни поєдналися зі світом та заспівали заповіт. Шевченків пророчий твір виконали люди різних національностей та мешканці багатьох країн. Водночас в різних кутках нашої планети люди долучилися до міжнародної акції з нагоди Шевченкового двохсотріччя. У Стрию дійство зорганізували місцеві працівники кредитної спілки. Понад сто п'ятдесят краян різного віку заспівали відомий заповіт. Наймолодші учасники заходу поклали до ніг Кобзаря квіти та випустили в небо повітряні кульки в кольорах національного прапора. Другою дією свята були виступи читців. Улюблені пророчі Тарасові твори читали маленькі та дорослі містяни.
Зоре моя вечірнія, зійди над горою, поговорим тихесенько неволі з тобою.
І заплакала Галілея росою сльозою, заплакала і сказала: "Брате мій, ми з тобою давно кохаємось, а я й не казала, як була я людиною, як я мордувалась".
Завершальним етапом свята було спільне виконання гімну країни та шматок Тарасової причини. Впродовж вихідних шевченківські святкування відбулися і на Стрийщині. У Нежухові спеціально до урочистого ювілею організували виставку різноманітної вишивки. Шевченко і його вірші. Ці роботи сільських мешканців експонуватимуться протягом року у Нежухівському народному домі.
Одягнімо, друзі, вишиванки, наш чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друзі, хай побачить українців світ. Молодих, завзятих, дужих, у єднанні на сто тисяч літ.
Працівники Народного дому спільно з нежухівськими школярами організували також святковий вечір пам'яті шанування Тараса Шевченка. Це дійство розпочали з хвилини мовчання за героїв Небесної Сотні. Далі присутні у залі мали можливість поринути у захопливу історію про долю Тараса.
Ведучі розповіли про його нелегке дитинство, роки навчання, про перші прочерки пера, Петербург і знайомства, про видання збірки «Кобзар» і період заслання, заборону писати і малювати, останні роки життя і смерть пророка. Між цими виступами діти декламували вірші різних періодів життя українського генія, показували сценки, пісень співав Нежухівський хор при Народному домі. Останнім акордом заходу стало виконання твору «Реве та стогне Дніпр широкий» у виконанні усіх акторів.
Зараз я вас хочу всіх привітати з ювілейною датою. Насамперед хочу, щоб ви бажати вам насамперед витримки, єдності, здоров'я, миру, молитися, щоб Бог допоміг нам пережити оті страшні часи.
До новин спорту в середині лютого розпочалася першість міста шахів, і от на вихідних визначився її переможець. Участь у турнірі взяло дванадцять найкращих місцевих шахістів, половина з яких кандидати у майстри спорту, ще половина першорозрядники. одинадцять турів за коловою системою проходили в приміщенні сьомої школи. За їх підсумками з активом у дев'ять очок тріумфував ка ем ес Юрій Коробов. Він вперше став чемпіоном міста. За крок від перемоги зупинився десятиразовий володар титулу найсильнішого шахіста Стрия Роман Пристай, який набрав вісім з половиною балів. Третє місце посів Віталій Красанович. Також варто зазначити, що один із учасників Микола Дубич виконав норматив кандидата у майстри спорту. Переможців та призерів змагань нагородили кубками і грамотами.
Це десь мій одинадцятий чемпіонат. Я завжди рівнявся на інших шахістів, які тоді грали значно сильніше за мене, такі як Роман Пристай, Крашанович Віталій. І таким чином вони мені давали наснагу до боротьби. Я радий, що я досягнув цього Рубікону свого, і я вірю в те, що всі наступні перемоги будуть попереду.
Ось таким був сьогоднішній день. Нагадую вам адресу нашої інтернет-сторінки телелан крапка ком крапка ю а та номер телефону редакції чотири п'ятдесят дев'ять вісімдесят три. Миру вам та гарного вечора. До зустрічі. Завтра у Стрию буде ясно, без опадів, температура повітря вночі два градуси морозу, вдень одинадцять тепла, вітер західний три метри за секунду.